Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування швидкої та бюджетної випічки до чаю. Це буде пиріг. триста мілілітрів сироватки, дві чайні ложки соди. Сода вступила в реакцію, сто вісімдесят грамів цукру, сіль, трішки менше, ніж пів чайної ложки, два яйця. Натираю на крупній терці два невеличких яблука, вони додадуть особливої м'якості пирогу, відчуватися вони не будуть. Додаю вісімдесят мілілітрів олії, бажано без запаху, ванілін або ванільний цукор, підсипаю борошно та п'ятдесят грамів какао. Ось така виходить консистенція. Борошна десь в середньому йде двісті п'ятдесят грамів, двісті-двісті п'ятдесят, але враховуйте величину яйця і величину яблука, яке ви додаєте. Тому ось так десь двісті-двісті п'ятдесят грамів борошна і ось така має бути консистенція, в міру густе і не занадто рідке. Далі переливаю на деко, застелене пергаментом. Пергамент змащую олією. Духовка попередньо розігріта і випікаю при температурі сто вісімдесят градусів. Готовність бажано перевіряти. Пиріг приготувався у мене достатньо швидко, вистачило двадцяти хвилиночок. Але потрібно перевіряти готовність, зважайте на особливості вашої духовки. Він дуже м'якенький, не пересушіть. Ось приблизно двадцять, можливо двадцять п'ять хвилиночок вам вистачить для його приготування. Поки що відставляю в сторону. Пиріг можна їсти прямо відразу, він достатньо м'який, смачний, його можна посипати цукровою пудрою або можна зробити до нього глазур. Я хочу зробити його саме більш святковим. Для цього беру три столові ложки цукру, чотири столові ложки какао і додаю до них сорок мілілітрів води.
Змішую ретельно ці всі інгредієнти і відправляю на вогонь. Глазур закипіла, проварю її секунд десять і вимикаю. Вона достатньо густа. Трішки охолоджую глазур і поливаю нею пиріг. Цей пиріг не гірше торта. Друзі, цей пиріг вас точно приємно здивує, адже настільки він просто готується, наскільки прості інгредієнти він в собі містить і наскільки він смачний. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!